Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найперспективніших професій нового світу – це блогерство. Якщо ви або ваша дитина мрієте стати успішним блогером, то це відео саме для вас. Сьогодні ми обговоримо, як дитині почати свій шлях у блогерстві, як дорослим освоїти цю професію, що для цього потрібно і як, власне, можна заробляти на соціальних мережах. Обговоримо практичні поради, ключові кроки до успіху, які можуть бути підводні камені, і з'ясуємо, що батьки мають знати, щоб підготувати свою дитину до цієї професії. Що ж таке професія блогера? Блогерство, насправді, це не просто, да, там, створення якогось контенту, типу запис відео чи публікація фото, я пішов туди, з'їв це. Це створення контенту, який захоплює та інформує інших людей. Сьогодні блогери мають насправді великий вплив на суспільство, і їхній контент може бути як розважальним, так і освітнім, і що найважливіше, це спосіб до особистої реалізації і заробітку, причому заробітку доволі серйозного. Ми можемо бачити сьогодні, що блогерами є президенти країн, є великі політики, є супервідомі актори на весь світ, спортсмени, лікарі. Блогером сьогодні є і може стати будь-яка людина, чим би вона не займалась, той, хто вирішує йти в публічність, залучати аудиторію, спілкуватись з ними, передавати свої знання, свій досвід. Сьогодні це зробити неймовірно просто. Все, що потрібно, це створити аккаунт в одній із соціальних мереж, підняти телефон перед собою, сказати декілька слів і опублікувати на свою сторінку. Все, миттєво ти даєш можливість до мільйонів людей по всьому світу повзаємодіяти з тобою. Недарма сьогодні людей з підписниками, з великою кількістю аудиторії називають лідерами думок, тому що це ті, за ким слідкують, ті, кому довіряють, і ті, хто дійсно має оцей от вплив в суспільстві. Як же візьмемо от дитині освоїти професію блогера? Тут важливо, щоб дитина проявляла свої інтереси і була активною. Блогерство насправді дає можливість дітям розкрити свій потенціал, навчитись комунікувати з аудиторією. Але важливо, що це має бути, да, от, ну, в такій формі гри для дитини. Дайте для дитини простір для експериментів. Тому порада для батьків – це давайте своїй дитині свободу, але контролюйте, щоб це було, ну от, скажімо так, безпечно. Поясніть своїй дитині основи безпеки, тому що інтернет – це місце можливостей. Не існує, мабуть, ще чогось, що от не можна знайти в інтернеті. В інтернеті знайти можна все. Тому це величезна відповідальність у батьків самому розібратись, що це таке, як це працює, бути в курсі, бути в тренді. Тому ще раз, саме головне для батьків – це підтримуйте своїх дітей, але не примушуйте їх. Як же дорослим освоїти професію блогера? Насправді для дорослих блогерство – це можливість просто неймовірної реалізації, це можливість побудувати свою кар'єру. Неважливо, скільки вам років, якщо у вас є бажання ділитись своїм знанням чи досвідом, то блогерство – це чудова можливість. Будь вам хоч 20, 30, 40, 50, 60, 100 років, абсолютно нема ніякої різниці, ви можете створювати контент в будь-якому віці, будь-якому статусі, будь-ким завгодно. Дуже часто на сьогоднішній день трапляються випадки, є кейси, коли якась бабуся чи якийсь дідусь вже старенький бере телефон в руки, створює аккаунт, починає робити контент, доволі примітивний, побутовий, і він виглядає от дуже так аутентично, і людей це неймовірно залучає. Для них це щось незвичайне, тому що за останні роки люди вже звикли і був тренд насправді такого доволі глянцевого успіху. І показувати, да, таку доволі вилизану картинку. І коли сьогодні люди, скажімо так, аналогового часу беруть в руки телефон і починають створювати контент, просто отримують неймовірні охоплення. Сьогодні навіть бомж може взяти телефон в руки і почати знімати своє життя, і люди будуть це дивитись, тому що навіть у цього бомжа в нього є якась історія, в нього є якісь пригоди, які він вирішує, як він справляється з цими перешкодами. Це так точно такий самий сюжет. От дуже часто є таке заперечення у людей, що я не цікавий, я не знаю, що знімати, в моєму житті нічого не відбувається. У житті кожного щось відбувається. Покажіть це, розкажіть це. Напевне, ну, якщо ви навіть живете не цікаве життя, то почніть жити його цікаво. Почніть жити цікаве життя, створюйте щось цікаве для себе. Почніть з того, що вам цікаво. Можливо, ви майстер в якійсь справі або маєте хобі, про яке знаєте багато. Сьогодні будь-яка ніша насправді може стати прибутковою. Це може бути і поради щодо виховання дітей, і кулінарні рецепти, фітнес, ремонти, рибалка. Абсолютно неважливо. Що треба, власне, робити, щоб стати блогером, успішним блогером і отримувати результат. Перше, це саме-саме-саме головне, це в цілому прийняти рішення. Що означає прийняти рішення? Це означає, що ви для себе розумієте, для мене це цікаво, блогерство для мене це цікаво, я розумію, що це таке, Я знаю, як це виглядає, мені це подобається, і я приймаю рішення, що я бачу себе блогером, і я приймаю рішення, що я почну створювати контент. Це саме ключове, в тому числі, коли ви, батьки, хочуть залучити своїх дітей до цього напрямку. Тут так само варто підходити до цієї справи, запитавши у дитини, а тобі це цікаво? А ти хочеш мати там мільйон підписників, а ти хочеш мати аудиторію, а ти хочеш створювати контент. Тобі це цікаво? Якщо для неї це не цікаво, ні в якому разі не потрібно примушувати. Те саме стосується і дорослих. Якщо вам це не цікаво, але ви бачите, що інші цим займаються, ну, запитайте себе в першу чергу, чи хочете ви цим займатися, чи будете ви цим займатися, навіть якщо не буде якогось, скажімо так, результату в перший час. Тому перше, що саме-саме головне, це прийміть рішення, що вам це цікаво, і ви будете цим займатися та розвиватись в цій темі. Друге, що саме от важливе, це визначити власне тему, да, що конкретно вас цікавить і в чому ви розбираєтесь. Перші декілька років ви можете ще тестувати якісь напрямки, да, якими ви би хотіли займатися і що ви хочете показувати, але важливо все-таки прийти рано чи пізно до того, що ви займаєтесь чимось от конкретним і те, на чому ви будете заробляти, да, що буде вашим ремеслом, щоб вас асоціювали, в принципі, як людину, яка от займається цим, да, цікавитесь автомобілями або ви займаєтесь рибалкою. Знайдіть, що вам подобається, і розповідайте про це. Самі цікавтесь, діліться своїм досвідом, діліться, що ви дізнались, що побачили. Таким чином ви будете залучати до себе аудиторію, якій теж це цікаво. Тому от у вас в реальному житті є друзі, значить ви комусь цікаві. Да? Це до того, що я не цікавий, в мене не цікаве життя. Якщо у вас є друзі, значить ви комусь цікаві. Якщо у вас є друзі, отже, ваше життя когось все-таки цікавить, да? От хтось хоче з вами спілкуватись. А якщо ви знайшли таких людей, значить в світі, в принципі, існує, скоріш за все, дуже багато людей, які би так само стали вашими друзями, і вони стануть вашими друзями, коли підпишуться на вас і будуть слідкувати за тим, чим ви займаєтесь. Тому що в чомусь ви будете схожі, а ми прекрасно знаємо, що ми постійно притягуємо таких, як ми, по інтересам, по амбіціям, по кругозору. Наступний момент, який є ну таким, супер ключовим, неймовірно важливим, це регулярність. Це створювати контент регулярно. Важливо бути оцим от постійним і відповідальним за те, що ти вибрав цим займатись, то будь ласкавий, займайся цим довго і постійно. Дуже важливо відпрацювати оцю дисципліну і ввести собі в звичку, да, створення контенту. Це має бути як почистити зуби. Тобто ви не можете цього не зробити. Це просто увійшло в вашу звичку. Да, звісно, спочатку це може якийсь дискомфорт вам доставляти, але важливо, чому я почав з того, з прийняття рішення. Просто тому, що коли вам, наприклад, буде некомфортно, да, що ви розумієте, що важливо знімати контент, да, не переставати, не зупинятись, постійно от розвиватись в цьому напрямку. І ви відчуваєте, що от ви не хочете, вам лінь. Ну, згадайте про те, про прийняття рішення. Згадайте про те, чому ви взагалі прийняли рішення. Згадайте про те, що вас чекає наперед, якщо ви зараз не зупинитесь. Якщо от ще трошки, давай ще один день, ще два відео, ще три відео. Постійно пам'ятайте про це, постійно візуалізуйте про те, куди ви йдете. Бачення насправді, неймовірно важливо. Що таке мати бачення? Це мати оцю от картинку свого ідеального життя, яке може бути там через 3, через 5 років. Що там? Дуже важливо на самому початку от звізуалізувати собі таку картину вашого життя ідеальну, як би ви хотіли, щоб було. Не соромтесь і не бійтесь мріяти, тому спочатку от звізуалізуйте, як би ви хотіли, і постійно тримайте в своїй голові цю картинку, і коли вам, наприклад, там складно, щось не виходить, постійно згадуйте, так, а куди я йду і для чого я взагалі це роблю. Наступний важливий момент – це взаємодіяти з аудиторією. На вас, скоріш за все, будуть підписуватись люди, яким ви так чи інакше цікаві. Тому обов'язково відповідайте на коментарі, будьте, в принципі, активним в спілкуванні, показуйте, що ви відкриті, робіть репости людей, якщо вони щось пишуть, зробіть репост в сторіс, покажіть, що вам пишуть, що вам можна писати. Якщо вам пишуть, то ви відповідаєте. Таким чином ви будете дійсно будувати такі близькі, теплі відносини з вашою аудиторією, і вас будуть просто асоціювати з таким компанійським, дружнім, добрим, щирим блогером, за яким варто слідкувати і з яким можна навіть поспілкуватись. Не будьте холодними, не будьте такими інтровертами, а будьте відкритим до людей. Досліджуйте тренди. Соціальні мережі насправді швидко змінюються, і важливо бути от в курсі нових оцих от трендів.
Бути, скажімо так, на хвилі. Це також називається от надивленість, коли ви, навіть якщо ви, скажімо так, залипаєте в соціальних мережах і листаєте стрічку, то робіть це з користю. Не просто невдумливо робите це, а дивіться в цілому і беріть для себе щось нове, якісь фішки, а як роблять інші. Тому що насправді, ну, тут немає такого, що є якийсь такий блогер, який, ну, він супер унікальний, він придумав якийсь свій формат, він абсолютно не такий, як всі. Всі люди в цілому створені, да, по образу і подобію, всі між собою в чомусь схожі. І всі блогери, всі будь-які там експерти і люди, які от проявляються, їх образ складається з компонентів різних людей. Він щось бачив, він щось десь дивився, його хтось навчив, йому це сподобалось, там він з фільма взяв. І от весь його світогляд, да, все, що складалося, от все, що він бачив очима, чув, слухав, бачив, це склалось в його образ. Точно так само станеться і у вас. Дивіться кіно, слухайте музику, розвивайте почуття смаку, стилю і от свого якогось, да, оцього стилю. Да, взяти за кимось повторити, це добре, але надихніться. Надихніться у одного, другого, третього. Зрозумійте, мені подобається у цього це, у цього друге, у іншого третє. І з'єднайте це в свій якийсь стиль, в свій формат. І, власне, з цього і народиться ваш особистий якийсь образ, унікальний, автентичний, як то кажуть. І ви будете собою, тому просто будьте собою. Якщо ви такі, то будьте собою. Сьогодні я повторюсь, що вже немає тренду на такий глянцевий успіх. Сьогодні тренд на автентичність. Якщо ви проста людина, то будьте простою людиною. Якщо ви бідна людина, ну будьте бідною людиною. Ви творча, будьте творчою. Як би це не звучало і як би це не виглядало, покажіть себе таким, який ви є. Існує багато соціальних мереж, і якщо ви тільки починаєте, то у вас можуть виникати питання, а взагалі, як тут розібратись, з чого почати, де йти на YouTube, чи в Instagram, чи в TikTok. І насправді всі ці платформи мають от свої особливості. Давайте розкажу декілька слів про кожен із них. Instagram – це платформа, де от вона ідеальна для фото та коротких відео, а також для того, щоб показати от своє повсякденне життя, оцей от life, коли ми Ділимося своїми емоціями, показуємо, от як ми живемо. YouTube – найкраща платформа для довгих відео і серйозних вже таких проєктів. YouTube потрібен для того, щоб піти в цю глибину. Якщо Instagram ми можемо так, скажімо так, трішки зазирнути і візуально побачити, да, що взагалі це за людина, то провалившись в YouTube, ти можеш пробути з людиною 2, 3, 4 години, да, з його особистістю, подивившись інтерв'ю, яке він дає, подкаст, який він записав, якийсь повноцінний відеоогляд, який він зробив. Да, як тут ви зараз на моєму каналі, і ви там подивитесь 1, 2, 3 відео, і тим самим там цілу годину проведете з моєю особистістю, тим самим дізнаєтесь про мене більше, більше і більше, як я взагалі думаю, яка в мене експертиза, які в мене там цінності. Тим самим довіра ваша, скоріш за все, до мене виросте. І якщо ви вирішите щось в мене купляти, то вам буде це набагато простіше, аніж ви щойно про мене дізнались, подивились декілька фотографій, декілька там коротких відео, пробули зі мною там 2-3 хвилини, і вже я пропоную вам щось купити. Ви, не знаючи ще, хто я, що я, і взагалі не розуміючи, чи я вам, от є таке модне слово, відкликаюсь, да, по душі, чи ви відчуваєте, чи я ваша людина, то в цьому величезна різниця таких платформ, як Instagram, TikTok також це короткі відео, але які віральні, які раз подивився, два подивився, пішов далі. Да? Тобто ми можемо, коли ми заходимо в TikTok або в Instagram, то ми споживаємо, ну, неймовірну кількість контенту, тобто ми можемо подивитись там і сотні різних аккаунтів, і тисячі різних відео. Коли ми заходимо на YouTube, ми дивимось 1, 2, 3 відео. І 1, 2, 3 різних, тобто от, автора, да, який створює цей контент, і знайомимось от максимально глибинно, да, максимально от так от тісно, скажімо так. Telegram більше про отакий от текстовий контент і спілкування з підписниками. Тобто я от дуже багато чув, і я погоджуюсь з цим твердженням, що Telegram насправді от стоїть близько до рівня Ютуба, коли дуже тісний і близький контакт з аудиторією. Тому що Telegram – це що таке? Це там, де ми спілкуємося зі своїми друзями, зі своєю сім'єю, да, в основному, тобто це месенджер, де ми переписуємось.
І коли ми в телеграм-канал свій відправляємо аудиторії кружочок або голосове записаний, да, такий міні-подкаст, або пишемо якесь повідомлення, відправляємо фото, то це сприймається максимально, максимально отак от лояльно і близько. Тобто аудиторія відчуває дуже сильну от близькість між вами. Відповідно, в Телеграмі завжди вважається, що сама-сама така цільова, сама близька аудиторія, яка йде за вами всюди і готова, скажімо так, знати про вас все. Насправді, формат от короткого контенту, от вертикальних оцих відео там на 20-30 секунд, ви можете його опублікувати як в Instagram, так і в TikTok, так і в YouTube Shorts. Тобто, створивши всього лише одну одиницю контенту, а опублікуючи її в Instagram, YouTube Shorts та TikTok, ви помножуєте на 3, да, свою кількість одиниць контенту, скільки ви створили. Насправді функціонал TikTok, Instagram і YouTube дуже схожий і практично однаковий, тому вам, ну, тобто не буде ніякої складності вам освоїти, і зробивши всього лише одне коротке відео, ви можете його викласти одразу на всіх платформах і отримати, скажімо так, потрійну дозу якихось охоплень. Як і в будь-якій професії, є свої підводні камені. І от перше таке, про що я хотів би сказати, це є таке, ну от застереження, можливо, що не кожен стає успішним в блогерстві одразу. Дуже важливо розуміти, що для того, щоб почати отримувати якийсь результат, якісь нотки цього успіху, що у вас вже щось виходить, у вас вже є підписники, у вас вже є перегляди, треба дати час. Тому що, особливо, якщо ви тільки починаєте, то, скоріш за все, дуже маленька ймовірність, що у вас одразу вийде вистрілити, скажімо так. У маленького дуже відсотка людей це відбувається одразу, тому що вони такі дуже незвичайні, і що б вони не робили, вони привертають увагу. Але в 99,9% це не буде одразу. Можна побачити неймовірну кількість прикладів людей, які на сьогоднішній день супер популярні, супер успішні в блогерстві, їхні особисті бренди вже неймовірно міцні і потужні, відомі на весь світ. Але якщо подивитись, коли вони починали 10 років тому, який контент вони знімали, ну, це там тисячі одиниць контенту, які можна просто викинути в смітник, тому що його практично ніхто не дивився, він не цікавий, він Не привертає увагу, але ці люди робили це тому що і продовжували робити це, тому що їм це було цікаво, тому що вони в цьому знайшли себе. От їм було це просто цікаво. І навіть коли на початку вас буде дивитись 10 людей, 100 людей, 200 людей, не обесцінюйте, тому що 200 людей – це теж велика кількість людей. Тут головне дивитись на динаміку, чи є динаміка, чи ростете ви в підписниках, чи знімаєте ви контент, чи дивиться це взагалі хтось. Якщо у вас, ну, по-перше, неможливо таке бути, що у вас було 0 переглядів, хтось, де, скоріш за все, буде дивитись, особливо, ну, всі платформи дають можливість отримати перегляди і показують ваш контент безкоштовно іншим людям, без реклами. Дайте собі час. Як і в будь-якому напрямку, от чим би ви не почали займатися, якщо ви захочете почати грати на гітарі, вам треба час, щоб почати робити це класно. Якщо ви хочете почати спілкуватися англійською мовою, дайте собі час, у вас можуть піти роки, щоб почати спілкуватись класно англійською мовою. Да, через тиждень ви вже будете мати якийсь результат, ви вже не такі, як тиждень тому. Але дайте собі час і постійно вчіться, постійно розвивайтесь в цьому, дивіться, як роблять інші. Насправді, блогерство – серйозна професія з величезними перспективами. І тут, як ніколи, є місце для нових облич. В тренді сьогодні ті, хто показує динаміку, аніж ті, хто вже там за 10 років він набрав 10 чи 15 мільйонів підписників, і він вже сидить такий великий блогер. Сьогодні, якщо ми от підходимо вже до блоку монетизації, то сьогодні купують у тих, хто показує динаміку. І якщо якийсь експерт, який навчає, там, наприклад, зйомці контенту, от взагалі, як розвивати соціальні мережі, він показує динаміку, тобто він росте, там, от, у нього 10 тисяч підписників, і він росте по 5 тисяч підписників в місяць, то купувати будуть у таких. Заробіток в соціальних мережах може бути різним, від рекламних інтеграцій до продажу своїх продуктів або послуг. Тут важливо от зазначити, що інтернет насправді дає можливість заробляти незалежно від вашого віку, локації, вашої освіти, чим би ви не займались, тут є місце для всіх. Блогерство – це дійсно справжня професія нового світу, яка доступна як дітям, так і дорослим. Важливо мати пристрасть до того, що ви робите, постійно розвиватись, вчитись, бути готовим до викликів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам цікаво дізнатись більше, або ви хочете, щоб я допоміг вам розпочати свій шлях у блогерстві, заповнюйте анкету за посиланням в описі до цього відео. Я пропоную безкоштовну консультацію, де ми разом з вами обговоримо всі деталі вашого покрокового, да, оцього шляху до великого результату, до успіху. Тому не гай часу, заповнюй анкету вже зараз і до зустрічі!